Майнкрафт. Давайте будемо відвертими. Майнкрафт – стара гра. Перша його версія вийшла у дві тисячі дев'ятому році, а повноцінний перший реліз відбувся дві тисячі одинадцятого. Майнкрафт став грою-сервісом перш ніж це стало мейнстрімом. Я ж з Майнкрафтом познайомився у дві тисячі дванадцятому з версії один два п'ять. Ну точніше, як познайомився? Мене з ним познайомили. Мій молодший брат, а різниця у нас з ним десять років, ходив і просив, щоб я поставив йому майн. Я відмовлявся, що, мовляв, гра платна і щось таке, хоча в самого на той момент на комп'ютері стояло кілька піратських ігор. Так, братику, ось настільки я лінива дупа. Справа в тому, що майн мені тоді здавався дико дивним. Не сказати, що я грав у щось понад революційне і прогресивне в ті роки. Моїми улюбленими іграми був Red Alert два Реванш Юрія, Епоха Імперій два та Need for Speed Underground два. Я міг залипати в них цілодобово, але мій брат зробив щось неймовірне. Він зміг задовбати батьків, після чого вже вони попросили мене поставити йому цю гру. Пам'ятаю, це був травень, бо вони пішли кудись на святкові вихідні, і я почав шукати цей злощасний Майнкрафт. Ну і перш ніж встановлювати його на комп'ютер брата, я поставив його собі, щоб перевірити, чи він працює, чи потрібні йому додаткові якісь драйвера або ще щось. І знаєте, що я зробив відразу після заходу в гру? Я помер. Потонув у річці. Я не розібрався з тим, як спливти, і просто потонув. Загалом, поки моя рідня десь відзначала травневі свята, моїх навичок вистачило на те, щоб побудувати дерев'яний сарай на дереві, без смолоскипів, вікон і дверей, і залізти туди по ліані, а потім померти від павука, що заліз за мною слідом. І ось коли всі повернулися додому, вже я почав довбати брата питаннями, як у це грати. Ох, які були часи! В один два п'ять не було і половини того, що є зараз. Паркани, двері, плити – все завжди крафтилось дубовим. І неважливо, з якого дерева ви це робите. Поселення були однаковими і настільки рідкісними, що зустріти таке – це було прям подія світового масштабу. Стронгхольдів на всю карту було всього три штуки, а в Енді, окрім дракона, не було більше нічого. І що особисто я робив в той час в майні? Хмарочос з каблстоуну посеред пустелі. Так, навіть не з каменю чи каменної цегли, з каблстоуну. А знаєте чому пустеля? Там просто не йшов дощ. Саме такою логікою я керувався, коли вибирав місце. Я прокладав стежки з землі від найближчого біому, щоб засадити травою пустелю. Чому я не користувався шовковим торканням? А я не пам'ятаю, чи я взагалі користувався чарами тоді. Це зараз у мене на кожній шмотці та інструменті по п'ять зачарок, а тоді я навіть не впевнений, що знав про них. Я грав у майн, навіть не знаючи усіх його можливостей. Я дракона в один два п'ять, здається, навіть не вбивав, просто тому, що мені це було не потрібно. Хмарочос у постелі? Це так, це потрібно. Дракон? Ні-ні-ні-ні-ні. А потім А потім я відкрив чудовий світ модів. Industrial Craft, Buildcraft, Mine Colony. Оці прекрасні назви, що розбурхують душу. Я пам'ятаю, як дивився туторіал на ютубі, скільки блоків води має бути навколо ядерного реактора, щоб він не вибухнув. І знаєте що? Мені всього вистачало. Мені вистачало блоків, вистачало механік у грі, вистачало всього, щоб насолоджуватись нею. А якщо мені набридало щось одне, завжди можна було накинути парочку модів і все. Це вже практично нова гра. Я не замислювався про те, чому з смерекових дошок виходить дубового кольору паркан чи двері. Я не страждав від того, що в мене немає спостерігача та розтяжки. Так, зараз, більш ніж через десять років, повертатися в стару версію не так, щоб дуже хочеться. До хорошого швидко звикаєш, до книжки з підказками. А раніше доводилось всі крафти вивчати на пам'ять, бо повільний інтернет, бо гуглити крафт довше, ніж згадати його. У якусь мить я, звісно, втратив свій світ через поспішну перестановку вінди. Я тоді сильно засмутився, а потім ще раз і ще раз. Так, я втратив свої найкращі світи кілька разів. І зараз роблю бекапи чи не після кожного збереження. Ну так, на всяк випадок. І все одно нещодавно якимось чином видалив один із світів без можливості його відновити. Нічому мене життя не вчить. Але Майн... Майн однозначно став чимось більшим, ніж просто черговою грою в моєму житті.